Погодні умови на сьогоднішній день складні саме в тому плані, що постійно йде сніг, причому великі дуже опади. Якщо вже взяти на даний момент, то в місті працює 6 піскотрусів. Тобто ми зараз на вулиці вивели тільки машини, які сиплють пісок. В першу чергу ми забезпечуємо посипання мостів, шляхопроводів, спусків та підйомів, в першу чергу, щоб забезпечити рух громадського транспорту, маршрутних таксі.
На цю зиму, в прошлий рік нас вже теж так само наказувала зима, всі повинні були знати, підготовка, все, казали, заготовлено, солі багато, все, а машини. Проїхав сьогодні я весь Житомир, простояв на автовокзалі на мосту 1,5 години, теж така сама пробка, доїхав до Корбутовки, в два рази більше ще пробка, ніж там була. І одна машина, що піском посіває, ось проходить вона. Одна машина за весь Житомир, що я побачив за 4 години їзди.
Зима подобається, а транспорт, що не ходить, не подобається.
Завжди застало зненацька, ніхто не готувався.
Да. Ну що ж ми зробимо? У погоди нема плохої погоди. А міському голові, щоб він трошки придивлявся до людей, те, що вони хочуть, а не то, що він робить.
І кожен рік одне й те саме, через тиждень.
весь міст стоїть машини.
Через тиждень тільки вони щось надумають щось робити.
Трошки треба задумуватися про місто наше. Бо таке, як вони устроїли, нічого не зробили.
Взяти, зрівняти Рівненську область і нашу. В'їжджаєш в Рівненську область, зовсім інша країна. Там нормально відносяться до доріг, нормально йде, чистять їх, а у нас що? У нас тільки тиждень будуть рішати, що думати.
Підготовка зими взагалі дуже задовольняє, мабуть, в кавичках на всіх житомирян. Снігу ще так небагато випало. Я думаю, що якби була підготовлена для цього підготовлені дороги, підготовлені машини, то і краще було пішоходам.
Нам на роботу на 6 часов. Я не знаю, може, цілу ніч будемо тут стояти. Це така робота. Як виїхати? Побажати, щоб трохи лучше дивилися за цими дорогами. Люди мучаться.
Наши власти, конечно, никогда не ожидают 1 декабря, почему снег выпадет. 40 градусов тепла должно быть. Ну, любви, удачи, пусть сами катаются здесь.
Не очікували, що так станеться сьогодні.
Такий сюрприз нам погода влаштувала. Тому ми йдемо. А знаєте, з другої сторони хорошо, свіже повітря, <laughs> зарядка. Ось. Проснутись можна. Хорошо, свіжо, забезпечити людям комфортне пересування, да, щоб ми пішки не йшли.
Поїхали, військо.